Доброго дня.
Доброго дня.
Молимось за нашу країну коротенько, щоб Бог дав нам захисту і щоб благодать Його від нас не відступала. І захисту Божого бажаємо і молимо Господа про наших захисників, щоб їм також Бог допомагав, тому що вони боронять своє, вони боронять нас і всю нашу країну.
Амінь.
Хочемо сьогодні сказати про
Що люблять дивитися люди?
так, що люди полюбляють зараз. Не зараз, а взагалі.
Фільми, мабуть.
Людям цікаво дивитись новини, дивитись серіали, якусь фантастику. І все це призводить до того, що чим людина наповнюється, тим вона потім і стає в житті. Якщо людина постійно перебуває в новинах, то людина робиться бентежною, такою, ну,
Неспокійно їй і...
так,
Але зараз
за все переживає.
так, тоді не спить ночами.
Звісно, не переживаючи ні за що це взагалі, я не знаю, так, мабуть, не можна. Але надмірне таке, скажімо, перебування в такій сфері це є некорисне.
Амінь.
Так само взяти про фантастику, фільми фантастичні.
Так, але вони ж там різні герої, які нібито рятують світ, нібито рятують планети і від різних катаклізмів. Вони такі герої, супергерої. Але хто насправді герой? Той, хто в реальному житті, не в вигаданих історіях, а в реальному житті відображає, ну як, являються героями. Це ті герої віри, які доносять до нас християнські істини, істини Слова Божого, які життя покладають для того, щоб ми були спасені, які не шкодують часу і своїх сил, моляться за нас і несуть нам Слово Боже.
А от ще фантастика чого людям цікава, тому що за основу фантастичних всіх фільмів всі сюжети ці взяті саме із Біблії. Тобто частина теми в фільмі береться з Біблії, решта дописується вже, фантазується, і сюжет робиться дуже цікавий такий і захоплюючий.
Чому вони торкаються душі? Так.
Але основа всьому є Біблія, тому і це людей так чіпляє. Тільки біда в тому, що, додаючи своє, люди не переймаються через те, що їм буде потім дуже гірко за це.
Так, бо за все це прийдеться відповідати перед Богом.
І Словом Божим жартувати не варто. Так легковажно до нього ставитись, це є небезпечно для себе.
Тож будьмо обережні, і Слово Боже каже про те, що якщо хтось добавить до книги пророцтв, тому на того накладуться язви, які написані і прокляття, які написані в книзі цій. А хто відніме, від того відніметься участь у книзі Життя.
книзі життя.
Тож не можна ні додати, ні віднімати від цієї книги нічого.
Тому Слід дуже бути обережним.
Так, хочете знати більше, заходьте на канал Салтаненко, дізнаєтесь більше, будьте обізнаними і не грайтеся з Богом.
Так.
Хай береже вас Господь.
Амінь.